Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Операція була спланована з точністю до секунди. За кілька хвилин до зльоту спеціального борту Міноборони РФ з аеродрому поблизу Ростова українські розвідінструктори зафіксували підтвердження. На борту міністр оборони та троє генералів Генштабу. Ціль стала пріоритетною. Уперше в історії було застосовано новий тип керованої ракети з позивним «Фламінго». Мобільна, надшвидка, з системою дистанційного наведення, що працює навіть за умов повного радіомовчання. Запуск здійснено з глибини української території через систему з ретрансляцією команд. Пише телеграм-канал «Топор Помсти» і генерал СВР. Інформація потребує підтвердження і верифікації. Ракета уразила літак через 12 хвилин після зльоту. Пряме попадання в кабіну пілотів. Судячи з перехоплених переговорів ППО РФ, удар був настільки неочікуваним, що система навіть не встигла перейти у режим активного захисту. Літак втратив керування і впав у передмісті Ростова за кілька кілометрів від закритого штабу командування Південного військового округу. Свідки на місці бачили уламки форми, рештки тіл та військові документи, розкидані навколо палаючого фюзеляжу. Усі на борту загинули миттєво. Одразу після удару система внутрішньої безпеки Кремля перейшла у режим повного блокування інформації. Спочатку з'явилася версія про авіаційну аварію, потім про несправність літака. Але через 40 хвилин після катастрофи в штаб ПВО «Півдня» надійшов другий удар. Ракета влучила в технічну секцію будівлі, зруйнувавши комунікаційний вузол. Хоча жертв там було не менше, удар мав чіткий психологічний ефект. Дві цілі знищено протягом години. Усередині Кремля почалася паніка. Його смерть зруйнувала рівновагу між армійськими і спецслужбістськими кланами. Патрушев негайно оголосив стан обмеженого контролю в Генштабі, вимагаючи перевірки усіх командних вузлів та передислокації частин ППО ближче до Москви. Через старших офіцерів із Ростова усунули без пояснень. На місце трагедії прибули експерти зі спеціального відділу ФСБ не для розслідування, а для знищення доказів. Українське керівництво не дало офіційного коментаря, проте в закритих колах уже відомо: застосування «Фламінго» – демонстрація нових можливостей стратегічної глибини. Це не лише про техніку, а про довіру до своїх аналітиків, агентури та системи координації ударів. Західні військові аналітики уже заговорили про перехід до фази точкової деморалізації, коли удари йдуть не по складах, а по центрах ухвалення рішень. Аналітично цей епізод свідчить про початок якісно нового етапу конфлікту. Уперше за час війни керівна фігура силового блоку РФ Разом була фізично ліквідована з чітким політичним сигналом: ніхто не є недоторканим. Втрата міністра – це не просто вакуум у Міноборони, це удар по всій конструкції внутрішньої елітарної недоторканості. Якщо Київ демонструє здатність дістати навіть літак із міністром, це змінює правила гри. На борту збитого Іл-96, модифікованого під командно-штабну модель, перебували 17 осіб. Серед них міністр оборони РФ, троє генералів Генштабу, два офіцери ГРУ, головний координатор логістики Південного угрупування, а також технічна група супроводу. Усі загинули миттєво. Вибух був такої сили, що уламки тіла, за попередніми даними, ідентифікували лише за ДНК зразками. Окремі частини фюзеляжу розлетілися на понад 600 метрів. Уламки знайдені навіть на території місцевого складу ПММ. Служби МНС прибули на місце аварії через 20 хвилин, але вже нічого не могли вдіяти. Палаючі залишки літака не лишали шансів на виживання. Додаткові втрати російська сторона понесла внаслідок другого удару по штабу Південного округу. Там загинули щонайменше 8 осіб, включаючи заступника командувача округом, начальника служби зв'язку та кількох офіцерів оперативного планування. Відомо також, що двоє генералів отримали важкі поранення. Один з них доставлений до госпіталю в Воронежі у критичному стані. Частина персоналу, включаючи черговий склад, була евакуйована під час сирени, але основна ударна хвиля накрила офісну частину, де якраз відбувалася нарада після інформації про збитий літак. Ці втрати стали безпрецедентними для російської армії від початку вторгнення. В один день знищено більше генералів, ніж за усі попередні місяці разом. Втрачено ключові елементи управління, вертикаль комунікації розірвана, моральний стан особового складу критичний. У Кремлі розпочали перегрупування, але вже зрозуміло, втрати цього рівня не відновити швидко, а сам факт проникнення української зброї такої дальності – шок для всієї оборонної доктрини РФ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, а висновки кожен зробить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!